Тож, друзі, готові презентувати по ліву сторону від мене Danylo Hnativ, Хмельницький клуб «Сокіл». По праву сторону від мене в синьому куті октагону Вадим Жуков, Суми, Козак Файт Клаб.
Що ж, друзі, третій поєдинок сьогоднішнього вечора. І Вадим Жуков, Danylo Hnativ будуть змагатися в цьому поєдинку. Вагова категорія до 83 кг 900 грамів.
Да, такі вже хлопчики побільше. Бачимо, що
Ну, удар такий, що так, через захист буде відчуватися.
гарно розпочинав Danylo Hnativ, але ми бачимо, що ініціативу зараз забирає Вадим, є тейкдаун. І намагається зараз зайти вже за спину, але підводиться. Підводяться хлопці, тут же
Вадим Жуков чемпіон України
гарно накидує.
з панкратіону і чемпіон світу з панкратіону.
Да, сумські хлопці. У них сильна база панкратіону, взагалі сильна команда панкратіону і федерація така обласна.
Ну, Жуков намагається зараз відзахищатися, завернув суперника і так м'яко вклав його в партер, і тут боротьба йде.
А тут є вже шанс. Але ні. Зараз відзахищається.
Не впевнений я, що так зафіксував шию, але поки що, якщо вийде у Жукова зафіксуватися і боковий контроль залишити за собою, має можливість розвинути свій успіх. Ось зараз є, треба працювати, тому що рефері вже так підкрався, стежить і в будь-яку...
Гарна позиція, да. Є змога вийти за спину. Є. І підводиться зараз його опонент.
Тут працює, да, на ударній техніці Жуков, корпус голова, коліньми працює по стегну суперника. Ну, поки що така тактична боротьба у обох.
По корпусу зараз так набрасує Данило. Міксує корпус голова, да.
Данило Гнатєву так дещо важче захищатися, він вище за свого опонента на 10 сантиметрів біля сітки. Так без проблем, <laughs> так легко зараз відпрацював.
Але так просто відкинув, да, відкинув якось так легко. Ми бачимо.
Бачимо, так, якась заминка у нас знову з амуніцією. Рефері так по-батьківськи вирішив підійти, допомогти владнати. Ну і можна продовжувати.
Продовжується поєдинок. Є фронт від Вадима, але намагався навіть зачепити.
Жуков так прям достатньо так передбачено дуже пішов в ноги, так відверто. Ну і що, бачимо, все-таки зафіксував шию Danylo Hnativ. І тут питання, чи вийде.
Шукає він свою спробу, якщо так дає працювати Суперник, противник, то можемо. Але зараз так віддати, да, спину віддати.
Клас, зайшов за спину, поки що зафіксувався. Ну і буде шукати шию суперника вже саме Жуков. Вадим Жуков зараз
Да, розтягує він, намагається зараз розтягнути.
взяти в трикутник тіло, аби зафіксуватися.
Ні, перевертається, да, перевертається і вже <laughs> в гарді.
Ну що, тут важко зрозуміти насправді або якісні активні наступальні дії, або просто велика кількість помилок у обох хлопців, бо можливостей було що і у Жукова, і у Гнатєва достатньо багато.
Так, да.
Гнатєв згори зараз так дещо пасивно працює. Під завершення почав працювати.
Накидую зараз, да, намагається забрати кінцівку раунду.
Такий стратегічний підхід до цього поєдинку обрав Гнатєв.
Накидаю.
Ну що, у нас час вже має завершитись. Так, є. Перший раунд позаду.
Оплески, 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 друзі, гучніше.
На його костюмі. А в нас же другий раунд.
Що ж, активно в перерві Вадиму Жукову показувало, що треба піднімати знизу аперкотом, коли суперник проходить в ноги. І так декілька разів акцентована була здійснена ця порада. Подивимось, що спрацює вона під час бою.
Змінює стійки зараз Данило. Прям на межі дозволеного був удар по корпусу.
Так, <laughs> на межі ватерлінії, так би мовити.
Да-да-да, на межі ватерлінії, дійсно. Бо я думав, там вже буде зона паху. Змінив стійку він якраз під ліву ногу, під сильний удар. Але ми зараз бачимо, що
Ух, бекфіст, але все розсікає повітря, але за рахунок цієї атаки зближається з суперником Вадим Жуков. Спроба.
да, піджав він його до сітки. Набрасує зараз коліна Данило.
Ух, була спроба переведення, поки що не вийшло. Гнатєв захищається.
Гарно вийшов він так з клінчу.
Ну, вдруге, в першому раунді, до речі, так само з легкістю так якось відштовхнув. Таке враження, що без якихось складнощів для Данила оця робота захисту біля сітки.
Да.
Жуков підтискає джебом, знову за джеб ховає оця спроба проведення тейкдауну.
Да, і є тейкдаун від Вадима. У-у-у.
Красиво, бал отримав, судді зацінили. Подивимось, чи зможе розвинути свій успіх.
Да, намагається зараз, да, забрати ноги, але не дає.
Забирає ноги.
Не дає зараз.
Да, треба подивитись на обличчя Данила Гнатєва. Так спокійно, розуміючи, що відбувається, з досвідом.
Да, розмірено, да. Оп, не дав. Перекинув знову за... Була спроба зайти за спину у Вадима, але підвівся Данило.
Да.
І зараз за одну ніжку намагається вирвати, знову перевести.
Ну, буде тейкдаун.
Є! Є ще один тейкдаун. Вже включив так боротьбу на повну.
Ну от за рахунок цих тейкдаунів, пресингу на початку цієї трьоххвилинки, Жуков виглядає так покраще.
Вадим. Так.
Саме станом на цю секунду. Обидва втомилися, така пауза перепочинку, ну і все.
Да, але зараз
Що, за спину зайшов? Ні, розвертається Гнатів.
дуже було багато в нього моментів, щоб вийти за спину, але якось не скористався.
Або щось, да, не виходить у Жукова, або Гнатів так на тоненькому відзахищається.
Да. Я думаю, Вадим передивиться цей потім поєдинок і буде бачити, скільки було можливостей зайти за спину.
Тут питання, в якому гуморі буде передивлятися, чи вийде отримати перемогу в цьому поєдинку.
Да, дійсно. <laughs> У третій вже у нас тейкдаун за цей раунд.
Таке враження, що Жуков вже розважається над своїм суперником.
Але просто демонструє всі свої скіли боротьби.
Боковий контроль. <laughs> Абсолютно так.
<laughs>
Саме цей компонент він відточив і виглядає за рахунок нього значно краще в цьому раунді.
Останні секунди нашого другого раунду. Так, були коліна по корпусу від Вадима. Данило підіймається. І кінцівка раунду все ж таки за Вадимом. Все ж таки за Вадимом. Взагалі раунд за Вадимом
Раунд, так.
Гучніше, гучніше, друзі, підтримайте бійців.
повністю.
І на підході третій раунд.
Що ж, не найкращий раунд був для Данила Гнатєва попередній.
Але я думаю, що зараз непоганий шанс реабілітуватися і закрити цей раунд.
100%, да. Друга трьоххвилинка. От поки що запам'ятався Гнатів тільки мідлкіком в корпус зі зміни стійкою, а далі вже Вадим Жуков працював, да, такі повноцінного борця.
Включив такий режим боротьби <laughs> на повну. Борчика, да, чисто борчика включив. І зараз підтискає він.
Ну і зараз продовжується. Так, треба скоротити дистанцію, як він робив в попередніх раундах через ударну техніку, джеб, бекфіст, і відразу підтискав суперника до сітки.
Але ми бачимо, що да, Вадим тримає ручки високо.
Навіть сам вирішив відійти Жуков від суперника, зрозумів. О, непогана двійка від Гнатєва. Легко, швидко викинув ціль і починає пресингувати коліно.
О, так коліно назустріч дуже небезпечно було, але все ж таки витримав це.
Трошки занизько прийшло коліно, тому що можна було нарватися.
Да.
Дуже небезпечна ситуація була для Жукова.
Ну, був би як мінімум нокдаун, да, такий непоганий нокдаун для Вадима. Але все ж таки зустрів він це коліно.
Ну що, знову боротьба біля сітки. Жуков намагається захопити ногу, перевести в партер.
Да, така в'язка, да.
Ну і
Ну, не перевести, а навіть висмикнути, тому що крайні його два ці тейкдауни були, він просто виривав, да, виривав просто свого опонента.
там кидки, це не переведення, так, це такий художній підхід до переведення в партер.
Да. <laughs> Я думаю, це буде гарний хайлайт цього раунду, попереднього, я думаю, взагалі цього поєдинку.
Ну і враження на суддів — це ж не останній компонент, який дозволяє отримати перемогу. Тому що і тактичний компонент був, і видовищно було, і, в принципі, і ударна техніка у Жукова непогана, але от він поставив акцент саме на боротьбу в цьому поєдинку.
Да, в якомусь сенсі у Данила в першому раунді була більш така впевнена, почувався в ударній техніці, але після другого раунду якось прям на третій, да.
Ну, знайшов ключик до свого суперника Жуков. Гнатів поки що думає, що ж йому зробити, щоб протиставити супернику. Ще є час, зовсім небагато, остання хвилина.
Да, відразу йде в одну ногу, намагається пройти. І не відпускає, не відпускає. Зараз є гарний шанс вже прийняти ініціативу на себе для Данила. Якраз можна було б забрати кінцівку раунду.
Ну, я думаю, що Данило і хоче це зробити, але суперник не дозволяє.
Да. <laughs> Просто не дозволяє, да, вчепився в одну ногу, да, Вадим.
Знову контролює ногу, і тут більше навіть не те, що Гнатів видно було з першого раунду, що він і технічно підкований, але суперник вже не дає продемонструвати свої навички.
Так, да. Він, як ти казав, підібрав ключики до нього, і він знає вже, як діяти, що боротьба в цьому поєдинку.
Ну а зараз спроба на задушливий вийти від Данила Гнатєва.
О, якраз нас залишається 20 секунд.
Зафіксував руку і є.
Є! Вау! Просто неймовірно! Просто неймовірно! Як так? Він все ж таки знайшов цей задушливий прийом.
<laughs> Що ж, от змішані єдиноборства ММА
Друзі, гучніше, гучніше, гучніше
Офігеть!
можна програвати, програвати і все-таки в результаті зробити те, що від тебе всі очікують.
оплесками.
Несподівана кінцівка така у нас. Наскільки Вадим Жуков домінував в партері, Danylo Hnativ все-таки скористався помилкою, просунув руку і здобуває дострокову перемогу сабмішном.
В третьому поєдинку вагою до 83 кг 900 грамів перемогу отримав боєць червоного куту октагону Danylo Hnativ задушливим прийомом.
Данило, це був надскладний поєдинок. Другий раунд взагалі, я думаю, там був, ти сам розумієш, по другому раунду. Що можеш сказати з приводу цього поєдинку? Перший раунд був дуже рівний, другий раунд вже підключили боротьбу, але ти весь цей поєдинок шукав цей задушливий прийом.
Було таке, шукав. Хочу сказати дякую супернику, дуже сильний суперник. Класний бій. Дякую моїй команді, тренеру за підготовку. Всім, хто мене підтримує, близьким, рідним, друзям. Дякую. Дякую WWFC за можливість виступити. Та, звісно, слава Україні! Дякую ЗСУ та всім, хто воює і підтримує Україну. Без цього би, можливо, не було навіть цього турніру. Всім дякую.
Дякуємо тобі, це неймовірний поєдинок.